Вітаю на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми говоримо про відео ресурсних тренувань, а саме віднаходимо наш ресурс через невеличкі вправи і невеличкі руханки тренування. Тож не будемо гаяти часу і будемо з вами розпочинати. Ми ставимо ноги на ширині наших плеч, робимо гарний спокійний вдих і спокійний видих. Робимо спокійний вдих і спокійний видих, і вже ставимо замок в руках над нашою головою. Тягнемося праворуч, ліворуч, дуже плавно та повільно. І при цьому зараз трошечки нахиляємося вперед. В один бік та в інший. Згинаємо ноги в колінах, округлюємо нашу спину і продовжуємо тягнутися праворуч, ліворуч. Якщо ви десь вже відчуваєте біль та дискомфорт, то далі нижче з нами не йдіть. Якщо відчуваєте, що ви можете саме зараз, саме сьогодні, то ми нахиляємося нижче, нижче. І тут у нас не буде межі, до якої ми будемо нахилятися. Головне, наче ми зараз витягуємо наш хребет і тягнемося праворуч, ліворуч, опускаємо наші плечі, прославляємо плечі. Нижче і ще нижче, до підлоги, до наших стоп, і можна роз'єднати замок у руках і м'яко, поступово підіймаємось. Добре, плечі вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, по колу назад, наче гарно відкриваючи нашу грудну клітину, наче ми робимо такий сильний, гарний вдих. І ще, і вперед, округлюючи спину, розводячи наші лопатки одне від одної. І ще, два, і один. Згинаємо ногу в колінах, ставимо руки праворуч та ліворуч і тягнемося до однієї, до іншої руки. Поки ми це робимо, я нагадую, що там, де ви відчуваєте межу в своєму русі свого тіла саме зараз, то далі ми не йдемо цієї межі. Ставимо лікоть-лікоть і знову ж таки округлюємо спину і розкручуємось. Тут ми вже недовго. Робили в цьому русі по колу стегна в один бік та в інший. Розминаємо стопи в один бік та в інший. Інша стопа в один бік та в інший. Одна, друга на місці.
Чудово. Ми ставимо ноги на ширині наших плеч і розводимо руки по боках, відкриваючи ладонями вперед. Підіймаємо руки вгору, вниз, вгору, вбік, вниз, вбік, вгору, вниз поступово і заводимо руки за нашу спину до наших сідниць. Але при цьому ми ставимо таку певну відстань, щоб наші руки не були притиснуті до наших сідниць. Відкриваючи через бік вгору, через бік назад за себе. Тепер ми ставимо великі пальці вгору і робимо такий гарний натяг, так, щоб наша рука була з такою витягнутою лінією. Наші великі пальці мають постійно тягнутися вгору. Ми підіймаємо руки вгору і ми продовжуємо тягнути великі пальці вгору. Ми відкриваємо руки вбік, ми продовжуємо тягнути великі пальці вгору. Ми опускаємо руки вниз, ми продовжуємо тягнути великі пальці вгору, так як зараз виходить. Далі ми розвертаємо наші руки і ставимо за спину, так, щоб наші великі пальці тягнулися вгору. І далі ми знову розвертаємо і тягнемося вгору. Наші великі пальці зараз будуть маркером того, як ми будемо розвертати наші кісті, при цьому витягуючи повністю лінію від плеча до кінчиків пальців. Тож, пропоную зробити зараз разом зі мною, я вже все пояснила, дихання ніде не затримуємо. Відкриваємо руки по боках, великі пальці вгору. І поїхали вгору, вбік, вниз, розвертаємо. Відкриваємо. Два. Розвертаємо. Плечі у нас знаходяться внизу. Три. Розвертаємо. І чотири. Розвертаємо. Наша грудна клітина відкрита. І п'ять. Ми не сутулимось і тягнемося вгору нашою спиною. Розвертаємо. Шість. Розвертаємо.
7. Розвертаємо. І 8. Розвертаємо. Ще два рази залишилось. І 9. І ще один. І 10. І дороблюємо цей наш рух. Чудово. Наступна дія у нас буде вся така сама, як такий другий підхід, але намагаємося кожною рукою наче витягнутися і зробити якомога більше коло. Коли ми вже знайомі з вправою, ми можемо додати туди певних технічних моментів і трошечки складністю. Тобто не тільки думати про те, як розвертається кість і, в принципі, загалом тоді і наша рука, бо це все пов'язано, а також, наче ми тягнемося однією рукою в один бік, а іншою в інший бік. І це в нас виходить одночасно, також з великими пальцями, одночасна дія, наче розкриваючи, розтягуючи. Наступна вправа у нас так само буде на те, щоб розтягнутися, але це буде трошечки пізніше. Тож, ще один раз разом зі мною відкриваємо руки праворуч, ліворуч, ставимо великі пальці вгору і при цьому ми наче витягуємось за кожною рукою. І продовжуємо вгору, через бік, вниз розвертаємо. Вгору два, через бік, вниз, розвертаємо. І три, розвертаємо. Чотири. Руки у нас продовжують тягнутися. Розвертаємо. І 5. Розвертаємо. І 6. І 7. І 8. Залишилось два рази. І 9. Ви молодці. Повторюємо ще один раз. І 10. Дороблюємо цей підхід і розвертаємо. Можна потрусити плечима, руками, так, щоб було зараз зручно, і ми перейдемо до ще однієї вправи. І ми не будемо сильно затягувати наше тренування, таке невеличку таку нашу руханку. За наступну вправу ми будемо витягувати наш хребет. І тут зауважу, що якщо ви десь відчуваєте біль, то далі ви 100% не йдете і повертаєтесь хоча б за декілька сантиметрів до болю, так, щоб десь все одно пропрацювати, розтягнути якісь м'язи, так, щоб було трошечки легше. Не виходимо, коли ми відчуваємо різкий біль, так само різко. Ми вже розуміємо, що якщо боляче, то м'ягесенько повертаємось в вихідне положення, ми не йдемо далі в різкий рух, коли розуміємо, що буде ще гірше. Отже, я думаю, що цю вправу ви бачили неодноразово, коли ми скручуємось і нахиляємося вниз, витягуємо наш хребет і далі розкручуємося. Ця вправа виконується дуже повільно для того, щоб звернути увагу якомога більше на стан свого тіла. Але спочатку нам потрібен такий костяк, певна схема, що з цим робити. Перше, ми ставимо ноги на ширині наших плеч, можна трошечки ширше, ми згинаємо ноги в колінах, наші стопи паралельно або трохи відкриті для того, щоб мати такий певний баланс. І це важлива частина вашого балансу. Далі ми не прогинаємо нашу спину, не затискаємо її, ми не сутулимось так, щоб трошечки розслабити, скажімо себе, щоб мати змогу відчути стан нашого хребту. Зараз ми говоримо про схему, що ми робимо. Ми зараз будемо нахиляти голову вперед, але є нюанс. Підборіддя у нас не йде до нашої шиї, роблячи купу складок і затискаючи взагалі наше дихання. Ми нахиляємо голову вперед і вниз, наче ми витягуємо себе вперед по діагоналі. Тобто так, щоб спокійно я могла далі продовжувати і розмовляти, і дихати, і продовжувати вправу. І коли я буду скручуватися вниз, йти вниз-вниз, я не буду далі підкручувати свою шию так, щоб моє дихання прям спазмувалося і закрилося. А навпаки, я буду залишати цей простір для того, щоб контролювати своє дихання і взагалі свій стан.
Отже, ми нахилили голову, зрозуміло, що далі ми вже тут не йдемо. Далі ми з вами припіднімаємо плечі і далі з плечима, наче вперед, нахиляємося вперед і вниз, і витягуємо далі поступово все вже в грудному відділі. Тобто у нас має бути спочатку шийний відділ, далі грудний відділ, я далі покажу, як це можна ще ускладнити. І далі поступово, коли ми опускаємося вниз і в нахилі, ми можемо призігнути наші коліна, то тут ми витягуємо наш грудний відділ поступово, наче тут за гачочок хтось причепив і витягує ваш хребет. Ми нахиляємося вперед і вниз. Важливо, що тут ми не формуємо прогин, ми навпаки в округленій такій формі, в округленому стані нахиляємося вперед і вниз. При цьому ми переміщуємо далі у нас вагу тіла більше на п'ятки, щоб відчути задню поверхню стегна. Ось тут у нас має бути повне розслаблення. Ви можете бути нижче, ви можете бути вище, може бути така позиція. Це залежить від вашої гнучкості і стану саме на сьогодні. Не колись, коли ви це могли робити, чи там вчора одна справа, сьогодні там десь позмивалося якісь м'язи і вам не дають далі. То ви відчуваєте своє тіло, свій стан. І далі, коли ми розкручуємось, у нас відбувається все те саме, що ми на округленій спині робимо, і далі витягуємось, наче ми тягнемось вгору, наче нас витягують, щоб ми були такого більшого трошечки зросту. А тепер, коли ми розуміємо цей механізм, коли ми розуміємо певні правила, щоб собі не нашкодити, ми далі можемо приступати до цієї вправи. І ось тут, якщо ви можете це зробити в такій інтерпретації, то краще підняти також руки. Наші руки знаходяться на рівні наших вух, не позаду, не десь прям занадто сильно збоку і не попереду, на рівні наших вух. Вони там і залишаться. Витягнуті кисті, долоні йдуть відкриті всередину, і коли ми будемо як наче занурюватись вперед і вниз, і тягнути плечі вниз, і так само далі грудний відділ. Головне, щоб ваші руки не йшли кудись взагалі в інший бік. Ми пам'ятаємо, там, де вуха, там і наші руки. І тут ми нахиляємось, і далі будемо розкручуватися.
Подібним чином, коли ми розкручуємось, ми назад не прокручуємо себе в екстра вигин. Ми витягуємось і намагаємося витягнути спину якомога вище, як наче ми змірюємо зріст. Отже, дуже багато пояснень, дуже багато всього, але я намагалася зараз зробити це доволі стисло і зрозумілою мовою. Тож, давайте тепер разом зробимо. Перший раз ми давайте з вами поки опустимо руки вниз, ми робимо гарний вдих. І на видиху розпочинаємо, нахиляємо голову вперед і вниз. Підіймаємо трохи плечі, нахиляємося вперед і вниз. Не намагаємося занадто швидко це зробити. Відчуваємо нашу зону лопаток, опускаючи наші плечі вниз, ми опускаємось нижче. Далі відчуваємо нижче лопаток. І ще нижче ми можемо зігнути більше коліно, щоб опуститися вниз. І тягнемося вперед і вниз. І опускаємося вниз на ту можливість, яку ви зараз можете зробити. Переносимо вагу тіла на п'ятки і розкручуємось поступово. У нас спочатку йде поперековий відділ, потім низ грудного відділу. І дуже-дуже-дуже поступово ми переходимо до лопаточок, опускаючи трохи наші плечі. І далі це буде наша шия, голова, витягнення вгору. І якщо ви відчуваєте, що десь голова може кружитися екстра сильно, то ми далі не продовжимо. Якщо трошечки, в принципі, це окей, будь ласка, слідкуйте за своїм диханням. Іноді, коли виникає нова вправа, людина може не помічати і просто затримувати дихання. Звісно, із-за цього будуть певні наслідки, <laughs> що якщо у вправі ми можемо спокійно дихати і знаходитись декілька хвилин, а ви в цей момент, наприклад, не дихаєте. Піднімаємо руки над головою, праворуч, ліворуч, і це у нас поміж близько до наших вух. Тому ми залишаємо так наші руки, вони не йдуть самостійно кудись десь допрацьовувати. Іначе пірнаємо у воду, і тільки ми не винирюємо як з води, ми розкручуємось потім в іншому, скажімо так, напрямку, аніж винирюємо з води. Отже, давайте з вами пірнати, ставимо руки, робимо гарний вдих І на видих розпочинаємо. Шия, голова, плечі пішли вперед і вниз, за руками вперед і вниз, нахиляємо голову нижче. Можна трохи зігнути коліно, перенести вагу тіла більше на п'ятки, так ми більше контролюємо. І далі грудний відділ ми продовжуємо, як наче витягувати, витягувати. Поперек відчуваємо. І тут внизу ми можемо по відчуттях як розслабитись. І далі зворотня дія. Ми підіймаємось, руки у нас перед нами трошки вперед ідуть. Далі ми розкручуємось поступово. Руки у нас не залишаються внизу, грудний відділ. Ми наче зараз стаємо вище, вище, вище. І розкручуємось вгору, витягуємось. Відкриваємо руки через бік і опускаємо вниз. Зараз ми ще з вами зробимо два рази і на цьому на сьогодні завершимо. В принципі, цю вправу ми можемо повторювати в тій амплітуді, якій ви зараз можете собі це дозволити, по своїх відчуттях. І по відчуттях, так само, як скручувати спину, як наче хребет за хребцем, от прямо аж витягувати, як м'язами їх розслабляючи і при цьому звертаючи на це увагу. Все, у нас залишилось зараз з вами два рази, і на цьому ми завершимо. Отже, поїхали. Ставимо руки, так, щоб вам було видно. І вперед і вниз, як пірнаємо, нахиляємо голову, витягуємось за руками. Вниз, вперед і вниз. І ще грудний відділ, наче витягуємо, плечі у нас ідуть вниз за руками. І ще вниз. Розслабляємось і розкручуємось. Руки йдуть трошечки вперед, ми їх не забуваємо внизу. Витягуємо наш хребет, хребет за хребцем і витягуємось вгору, відкриваючи і вниз. Коли ви розумієте, про що ця вправа і на що звертати увагу, як ваш стан, ви вже проаналізували, де, можливо, боляче ви вниз не йдете, а зараз, можливо, десь А навпаки, все класно і можна додавати щось складніше, то тут ми можемо з диханням трошечки складніше зробити. Ми робимо гарний вдих, прямо на всі легені, скажімо так, і на видиху, на спокійному видиху ми скручуємось вниз і опускаємося вниз. Далі тут у нас вдих, і на видиху ми розкручуємось вгору. Тобто, як такий певний цикл дихання. Але якщо у нас буде дихання таке поверхневе, то немає сенсу просто, що ми такі оп і вже занурилися. Якщо ви розумієте, що вам не вистачає на весь видих і вам хочеться бути трошечки довше, спокійно робіть собі далі вдих і не затримуйте дихання. Краще внизу там трошечки повисіли, вдихнули і видихнули, і пішли далі. Як приклад. Поїхали. Вдих і видих. Вниз, вперед, вниз. І ще тягнемо, розслабляючи нашу спину, витягуючи. Нижче, нижче, нижче. І вниз. Переміщуємо нашу вагу тіла на п'ятки. Розкручуємось поступово, плечі у нас ще знаходяться внизу. Ще не вирівнюємось поступово, як наче розкручуємось. І ще, і ще, і ще, і ще, і тільки в кінці наша голова, шия відкриваємо і вниз. На сьогодні ми вже з вами завершили. Це було недовге тренування, щоб мати змогу зробити його, не відкладати, бо ой, робити цю годину, оці 40 хвилин і ще щось, а зробити вже зараз, хоча б трошки для свого тіла, з турботою про себе, з турботою про свій фізичний ресурс. До зустрічі на наступних тренуваннях. Деталі будуть в описі, доєднуйтесь до моїх соцмереж, ставте лайки і до наступного тренування.